Варикозне розширення вен – це не просто неприємний зовнішній вигляд наших ніг через венозні пазухи, це ще й небезпека для всього організму, так як може стати причиною інфарктів та інсультів, а це нікому не потрібно. І основною причиною є гіподинамія, тобто низький рівень рухливості. Нашому організму потрібно не просто стояти на місці, йому потрібне напруження, так як в нижніх кінцівках в наших ногах за циркуляцію крові відповідають півмісячні м'язові клапани. Так, звичайно, їм потрібен вітамін С, щоб вони активно працювали, але ще дуже важливо присідати декілька разів на день або підйом опускання на стопах, які покращать напруження і циркуляцію крові в наших кінцівках. Це допоможе в загальному всьому організму. А якщо ви додасте до раціону ще омега три полінасичені жирні кислоти, то це допоможе очистити кров від зайвого холестерину, покращити циркуляцію крові, еластичність та пружність ваших судин. Не забувайте, звичайно, за зволоження якісне свого організму, це дуже важливо і буде вам щастя. Підтримуйте здоров'я свого організму, крім вас це ніхто не зробить. З вами Пазяк Роман, замовляйте прямо тут і будьте здорові!